Всім привітики, мої підписнички, і це прокачка з нуля. І що ж, я створив нульовий аккаунт, вже тут хочу затрейдити якось ось цю собачку. Давайте, я поки що буду писати в чат, і як тільки мені кинуть трейд, я зразу до вас повернусь. Так, ось я тут вже замість собаки трейджу такі боксики, і що ж, я дуже рада, що в мене тут трейд весь вийшов, ось, і тепер у мене є ось така мишка, яка мені, до речі, досить так подобається, якщо чесно, вона дуже мила тваринка. Що ж, ну а на це ще не все, бо в мене є ще один боксик. І ми будемо пробувати затрейдити цей боксик на ще одного пета. Ну що ж, давайте подивимося, що ви. Коротше, я забула записати, але мені дали, коротше, показую вам. Це є ультрарідкісний за бокс мені дали, я в шоці. Але я, якщо чесно, цьому дуже рада, бо як-не-як це ультрарідкісний, і він так на дорозі не валяється. І ще якийсь чувак теж кинув трейд, давайте подивимося, що він мені дасть. Ну давайте йому, що він мені, а ну, що він дає? Опа, тваринку, сніговика дає, комонку. Я йому можу дати мішку, я не знаю. У мене вже тупо ідеї немає. Ну, але комонка на комонку. Не знаю, але може цей сніговик якось цінний? Або ні, я не знаю. Треба буде перевірити потім в цінах. Ну ладно, якщо він хоче більше, я не буду. Ось, ну, коротше, мені дали. Давайте я зараз піду, трошечки поднакуплю гроші і попробую затрейдити на ще щось цікавеньке. Наприклад, куплю ще бокси і ще затрейджу на петів, тому чекайте це. Показати вам знову ж таки, як я затрейдила, тому ось такий в мене трейд вийшов. І що ж, у мене тепер 4 пета, але я хочу хоча б ще одного. Тому зараз чекайте. В момент я встигла зазняти, як я потрейдила з дівчинкою на зебру. Ось, як ви бачите. Що ж, а на цьому усе і всім па-па-па-па!